Друзі, вітаю! Запрошую вас до перегляду меню номер 4 із рубрики «Сімейний обід». Традиційно починаю з того, що я ставлю чайник. Крупи, яку б кашу я не варила, я промиваю холодною водою до прозорості і ставлю розігріватися сковорідочку. Доки гречка вариться, наладимо процес обсмажування відбивнушок і перейдемо до салату. Отже, м'яско посолили, поперчили з двох сторін, спочатку в борошно, потім в яйце збите, потім вже на сковородку залію. Інакше, якщо ви в борошно, то воно буде горіть, підгорять і будуть не настільки естетичні ваші відбивнушки. Отже, запанірували, друзі, в борошно в яйце і смажимо з двох сторін на середньому вогні. Гречка вариться в нас по часу 1 до 2, там крупа з водою, приблизно 20 хвилин. І ми тим часом займаємося салатиком. Відварену моркву беремо, натираємо на крупній терці, плавлений сирок і часник також. Ось так натерли і заправляємо сметаною або майонезом, або пополам сметана з майонезом. Тут у мене просто плавлений сирок, варена морква, трошечки солі, зовсім трошки, і часник. Отже, готовий наш салатик. Це один із улюбленіших осінніх салатів. Може використаний бути як намазка на хліб. Можна додати горошку і буде у вас такий салат, можна ще квашеного огірочка, але в мене огірки окремо будуть. Гречка зварилася, трохи масла я туди додала. Ще одна сковорідочка, компот, та й все готово. Ось, друзі, наш скромний, швидкий, не надто дорогий, але дуже корисний і правильний обід і готовий. Як найчастіше в нас таке поєднання з гречкою. Якщо немає часу і м'яса, то це сосисочки можуть бути. Ну а погода за вікном, друзі, просто казкова. Доки я знімаю цих 7 варіантів обідів сімейних, вона щоразу інша. Дивіться, сніг. Ялинонька горить ось посередині, я вам потім збільшу. Туман. Біжить конячка цокає. Просто казково і неперевершено сьогодні. І що, друзі, напишіть, що ви з гречкою їсте. Ну, по-чесному тільки. Буває, все вже готував, вже і те робив, і те робив. Не знаєш, чим ми так смачненько, корисненько, не надто довго ще й на кухні, що пробудь, накормить свою маленьку сімейку. Так що пишіть під відео улюблені ваші варіанти меню, які є улюблені з моїх запропонованих, а які ви часто практикуєте в себе вдома на кухні.